Обладнання, яке допомагає медикам рятувати людські серця. У центральній міській клінічній лікарні з'явилася сучасна торакоскопічна стійка. Її вартість шість мільйонів гривень.
Завдяки новітньому обладнанню лікарі отримуватимуть максимально детальну інформацію про стан серця, а це суттєво підвищить ефективність та безпеку операції.
Апарат, який має трьохчіпову камеру, і зображення виводиться на великий двадцятисемидюймовий монітор з великою роздільною здатністю, це є чотири ка Ультра ейч ді зображення, який дозволяє висок, дуже дати високу, високої якості картинку, те, що відбувається всередині.
Тільки за минулий рік кардіохірурги врятували понад двісті двадцять людей, а тепер, кажуть, завдяки цьому апарату зможуть прооперувати ще більшу кількість пацієнтів.
Операції, які виконуються за допомогою відеоторакоскопа, є одними, одними з найновітнішими операцій в кардіохірургії. Звичайно, вони вимагають відповідного рівня підготовки медичного персоналу, вимагають відповідного досвіду. Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу.
Центральна міська клінічна лікарня – єдиний медзаклад в області, який проводить такі складні операції, каже начальниця міського управління охорони здоров'я Алла Вацеба.
Стійка коштує біля шести мільйонів гривень, але все ж таки міський бюджет знайшов ці кошти для того, щоб закупити це обладнання. Поряд із обороноздатністю нашої держави все ж таки виділяються кошти на розвиток медичної галузі громади. Зокрема, на закупівлю такого дороговартісного обладнання, як ми сьогодні бачимо, це торакоскопічна стійка для кардіохірургічних втручань. Це надзвичайно важливо, бо це є новітній метод проведення оперативних втручань і лікування пацієнтів із складною серцево-судинною патологією.
Лікарі додають, операційні втручання при інфарктах міокарда фінансуються з державного та місцевого бюджетів.